Всім привіт! Сьогодні ми граємо в пол это лава. Пол це лава.
Так. Ваня сильно захотів, я сказав да.
Ні. Я його тому він не
Якщо ви цим відео хоча б набереться 10 переглядів, ми будемо знімати ще таке.
Або ж, ну, ще різне будемо знімати.
Там щось різне. Наприклад, один блок.
Це я не знаю, мені він не дуже просто подобається.
Ну, ми тут умремо.
Помремо, я не впевнений. Бодя, я хочу на твою голову. Давай, на чиюсь голову пригаємо.
Ні, я на челиковій голові. Я хочу на челиковій голові. У мене як будто даже не... А, я умер.
Це помер, це не це якось сложно останнім часом.
Я помер, так. Ну, під нашими відосами нема жодного коментаря. Можете це справити. Вам не складно, нам приємно.
Ну, да. Мені приємно і Богдану. Ось давай цю.
Так, у нас немає жодного коментаря про названня.
Ну да.
Це дуже погано.
Блін, треба дертися, бо зараз лава буде. Блін, Бодя. Що це таке? Чого воно впало?
Я чуть не впав.
Блін, чого воно не покупається?
Я наверху. Ні!
А де?
Срочно наверх. Ну я ще не умер.
Ти не помер?
Так.
Поздравляю.
Я заработав перші робакси.
Поздравляю. Ні. Ні, в тебе.
Ну, там є так, ну там є просто така. Там є просто R.
Це не робакси. Бодя, вибирай обі 5. Йо.
Що це таке було?
Це був якийсь бада-бада-бум-бум. Бада-бада-бум-бум. Оп.
Це щось на бадабум похоже.
Оп.
Це домик на дереві. Кто-то чуть-чуть куку і заліз в другий домик.
Ну і що?
Ну, йому було треба в наш домик.
Ні, вони однакові по висоті.
Ой.
Бодь, лава вже тут.
Да, ну, лава мене не вб'є, бо я сам умер.
А, ти вже помер?
Да.
А я вижив. Уй. Там-там-там-там-там.
Ваня, тут можна щось покупати?
Купляти я не знаю. По-моєму, ні. Вибирай.
Тут є промокоди.
Вибирай карт райд. Карт райд. Та ну. Я побіг. Там.
Якщо мій промокод сработає, який я думаю, то тоді я розповім його на хоча б один комент.
Та ні, розповідай. А я поки.
Можете хоча б зробити нам один комент. У нас ноль коментарів, крім нас з вами.
Да, я спідраню Майнкрафт. Няу.
Це не Майнкрафт, це Roblox.
І що я спідраню? Я спідранер.
Я писав, Іван, я ту деревню восстановила, і я тепер буду робити величезне дерево в Майнкрафті. Воно буде состояти із четверих разних дерева. Там воно, ну, буде висоті 128 блоків, і я це буду робити більше неділі.
Що?
Я собираюсь побудувати в Майнкрафті огромезне дерево, як у Ланкаста.
Я навіть не знаю, хто це такий, Лангас.
Це ютубер, він побудував саме круте дерево, хто смотрев, хто його бачив і дивився, поставте лайк.
І якщо. А це він не русский?
Если хоча б буде два коментарі під яким відео, я це дерево буду будувати один коментарій, один день будування. В реальному житті.
Ні. Ні, Богдан бреше, він не буде 24 години будувати.
Це не 4 години, а ціла неділя.
Так.
І далі я вже розширив, зробив місце до дерева, но у мене мало місця для дерева, і для цього я
Бодя, ти що, помер? Офігеть. Бодя помер.
впав просто.
Поздравляю Богдана, він упав.
Це не круто. Постав лайк, що це не круто і неприємливо.
Ні, ні, це приємно. Коли Богдан помирає.
Дуже неприємно мені.
А мені приємно. Оп, сюди.
Як же я жителем? Я не складно нам залізо.
Оп. О, мені ноги відірвали. Що це за приколи?
А в мене дві ноги.
А в мене ноль. Подиви, в мене нуль ног.
У мене ноги, лані, у мене поздравляє.
Бодя!
Ти зможеш допригнути тепер.
Да, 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 да.
Ай.
Що це таке? Що це за приколи? Мені ноги відірвали. Це прикол.
Да. Я хотів на чорну пушку.
О, куди тут іти? Я понял, вон туди.
Точно цей замок.
У мене знову ног немає. Що за приколи?
Знаєш, що хто останеться куку?
А я не куку. Там, там, там. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Як ти туди заліз?
На ізі.
А я проверяю один промокод.
Провіряй.
Вроде би ні, він всі вижили.
Бодь,
Прикольно, всі вижили.
Бодь, а в тебе є хоч трішки генів?
Які літарик два?
Ні, в обичному.
Ні, нема, ноль.
Да, ось цю карту, ура!
А, ну і що надає такого крутого?
Да.
І в тебе до сих пор немає ног.
Ага.
Це дуже класно.
Ні.
Ну ти ж над мене, ну ти ж сміявся наді мною, коли я впав.
Я не сміявся.
Ти сказав, класно, що я впав. Це неприємливо.
Це класно. Алло. Алло.
О,
Що? Що? Ей, я не дам тобі сюди залізти.
ти всі.
Це я понял. Давай.
На останній секунді я пригнув в лаву.
Що?
На останній секунді я буду пригати в лаву. Вань, ну є, Вань, якщо ти там,
Я упав. Що?
то ти вже вмер.
Ти хто? Дід ти хто? Ти. До речі,
Вань, в мене тепер є гамбургер.
як ти його купив?
Вань, що ти робиш?
Це ти.
Ні, не я, у мене немає гамбургера.
Є. Ти думаєш, я сліпой? В тебе він є.
Ні, от глянь, нема.
Ти його не взяв. Вон.
Дальше паркур.
Блін. Як от...
Я впав, оце не везення.
А, це так круто.
Це так не круто, це так класно, що у Вані немає дві ноги. І він вмер.
Бодя, хватит.
Я
Бодя, хватит. Бодя, хватит. Чесно буде. А я читер, я хотів на бошку залізти челу і так запригнути. Чого в мене так лагає? То в мене.
Бодя, хватить робити. Сальдо.
Чазбургер. Чазбургер.
Ти навіть не знаєш, як він говорить. Ну.
Чазбургер.
Взагалі, ти не знаєш.
Чазбургер.
Ні.
Вот, бач. Я тепер на твоїй башці. Сюди, сюди, сюди. Я тобі наверху сижу. О, все, я тепер на твоїй башці. Чазбургер. Ти сюди. Чазбургер.
Так, давай, Богдан, падай.
Я самий перший клас.
О? Я спідраню Майнкрафт.
Вань,
Що?
прыгай в лаву.
Ні.
Прыгай, я сказал.
Ні.
Прыгай, я сказал.
Ні. Я не буду пити.
Прыгай, я сказал.
Ні, а мені по барабану, що ти сказав.
А мені по барабану, що ти сказав.
Так хватить повторяти.
Я всього лише один раз повторив.
Хватить повторяти.
Що повторяти?
Те, що я говорю.
Я всього лише один раз повторив. Що? Що? Ой.
Мені треба пау. Мені треба відлучитися. Бистріше! Чого ти не відкриваєш? А чо? Тут це паркур.
Давайте, нажимайте. О! Дякую.
Та ну, бодь, о! Бодь, нам нажми.
Що? Вань, вибач, я в лаву, я кушаю.
Добре, йди в лаву кушать.
Богдана.
Так, що у нас? Що тут у нас? О, я хочу ось це Giant House. А! А Giant буде нас убивати? Giant. Він за мною біжить. А! Giant убиває. Понятно. Це скам! А як спін покрутити? Чого спін не крутиться? Странно. Ну, будемо чекати. От. Ну,
Can I have cheeseburger, please? Can I have cheeseburger, please?
а скільки у нас тут?
Can I have cheeseburger, please?
Ну добре, я думаю, можна вже завершувати. Всім пока!